Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Здається, ніби недавно в цьому палісаднику буяли тюльпани, нарциси, рябчик імператорський, але час швидкоплинний, квіти змінюють одні інших і вже добігає кінця травень. Для мене це найкращий місяць весни, адже такого буяння кольорів у природі важко знайти в іншу пору. Майже місяць триває цвітіння улюбленої мною аквілегії, орликів. Цвітуть шипшина біла, бузок і калина, вейгела, півонії деревоподібні, дарують свої пахощі чубушник садовий, який ми звикли називати жасмином. Після тюльпанів, нарцисів, гіацинтів, рябчика естафету цвітіння продовжують волошка, цибуля декоративна, півонії, зокрема й вузьколиста махрова форма, дуже я її люблю, а потім уже півники, карликові і звичайні борідчасті. У мене немає якихось сортових. Оцей, до речі, мій улюблений. А взагалі я люблю всі квіти. Мені вони всі подобаються. Зараз покажу ще один свій квітник. Враховуючи те, що наше подвір'я досить тінисте, крім липи тут також ростуть і п'янка акація, і дуб, і дві високі ялини, розлогий горіх, горобина. Тому останнім часом підбираю та висаджую тіньовитривалі рослини, хости різних сортів, аквілегію, папороть, конвалію травневу, астильби, аконіт, дицентру, бадан, брунеру, також гортензії. Я не так часто додаю відео із оглядами своїх квітів, тому не всі з названих показала у цьому відео, тому що якісь уже відцвіли, як, наприклад, півонії деревоподібні та півонія вузьколиста махрова форма, або, як її називають, воронець. Фільмувала, але відео так і не змонтувала. А оце ось півонія, подарунок від моєї сестри. Дуже гарна, вона мені подобається, втім, як і всі інші. Ну, трохи витяглась до сонця, бо тут все-таки тінистий квітник. Волошка гірська, невибаглива багаторічна рослина. І навіть оті звичайні півники, які ще залишилися від баби.
Раніше росли біля кожної хати, зараз люди все сортове насаджують, а я не викидаю. Вони мені як пам'ять, та й взагалі. А тепер ходімо на іншу локацію. Ось показую вам свій живопліт із кущів та квітів. Починає квітувати чайна троянда. Який же в неї аромат на все подвір'я. А ще ж, якщо уявити, що квітує біла акація і жасмин, то це взагалі аромати. Я люблю своє село, в якому народилася, виросла і живу. Люблю своє зелене подвір'я, докладаючи щороку чимало зусиль, щоб прикрасити його новими квітами, кущами, деревами. Адже це моя віддушина у наш теперішній важкий час. Це те, що відволікає від сумних думок, додає сил та енергії. Я вже казала, що дуже мені подобаються квіти жовтого кольору. Ось як і ця шипшина, наприклад. Я вже вам показувала в тому квітнику, в тіньовому, там кущ шипшини такої росте, також і в живоплоті. Тут є один кущ із квітами білого кольору, але він росте невисокий. Цей кущ росте високий. Умка нарешті заспокоївся, лежить тихенько. Це буває таке нечасто. Он бузина вже розквітає, тут акація біла, бджоли гудуть. Гарно. Навколо яблуні та горіха пристовбурні кола облаштувала як клумби. Ось вейгела, про яку я вже згадувала. Тут по колу посадила хости, а в центрі там навесні були тюльпани і нарциси. Я, мабуть, показувала. І ще ось тут такі іриси, злаковидний ірис, якщо не помиляюся. Це приворотень м'який або манжетка. Скоро почне розквітати. З вигляду ніби не показна рослина, але мені вона дуже подобається. Також варто зазначити, що в Європі жоден сад не обходиться без цієї рослини. Люблю так зранку вийти на ганок, подивитися все, яке гарне у сонячних променях. Показала вам частину своїх квітів.
Хоч вони ростуть скрізь, займають великі площі, захоплення моє для душі, хоч і потребує значних затрат сил та часу. Але ж воно того вартує. Якою б не була втомленою чи засмученою якимись негараздами, достатньо поглянути на яскраве різнобарв'я, яке оточує мене зусібіч, і втома відступає, погане забувається, поліпшується настрій. Та й взагалі, праця на землі та спілкування з природою додає нам натхнення та позитиву. Сподіваюся, що я змогла налаштувати вас на позитивний лад. Добра і щастя всім! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.